Перш за все, слід почати з військових звань. Після прийняття присяги вам присвоюють звання солдат. Але якщо посада в військовому квитку буде, наприклад, старший кулеметник, старший навідник і тому подібне, то в якості заохочення вам дадуть на протязі служби звання старшого солдата. В Збройних силах України, будучи на строковій службі, можна отримати звання сержанта, проте це рідкість, ніж практика. В Нацгвардії України такого взагалі немає. З звань сержантів є наступні, як капрал, молодший сержант, сержант, старший сержант та головний сержант. Ті, що праворуч, ще не існують. Також є звання прапорщика і старшого прапорщика, наглядно зображені перед вами. Потім молодший офіцерський склад – це молодший лейтенант, лейтенант, старший лейтенант та капітан. Їх легко розрізнити між собою, тому що чим вище звання, тим більше зірок, так званих васильків. Старший офіцерський склад – це майор, підполковник та полковник. Генеральський склад складається з генерал-майора, генерал-лейтенанта та генерала-полковника. Максимум зі звань, які ви можете бачити в військовій частині, це генерал-лейтенант або генерал-полковник. Наприклад, у моїй військовій частині командиром Східного територіального управління Нацгвардії України був саме генерал-лейтенант, котрий до мого Д М Б став заступником командувача Нацгвардії України Балана. Звання генерала армії України – це лише одне звання на всю країну. Отож, на черзі у нас розпізнавальні знаки. На фото, як бачите, жінки, які теж у нас мають право проходити військову службу за контрактом. І так, на руках знаходяться два прапорці на кожній руці. З правого боку емблема військової частини, зліва рід військ. Далі, як видно, погони носять на грудях, що суттєво полегшує ідентифікацію того, хто перед нами постає. Як бачите, військовослужбовці мають літеру К, що говорить нам, що це курсанти та майбутні офіцери. Потім, з правого боку, приналежність до роду військ, будь то З С У чи Ен Ге У. З лівого боку прізвище. В Збройних силах України строковикам теж видають прізвища для розпізнавання. В Нацгвардії України це заборонено. Потім, як бачите, у бійця видно погон солдата без лички взагалі. Приналежність до роду військ, прізвище або група крові як варіант, прапорець обов'язково та рід військ структури. Йдемо далі і бачимо пропозиції для розпізнавання роду військ.
Та бачимо загальновійськовий знак у бійця з попереднього фото. Це все пропозиції, а ось ці зараз застосовуються. Я думаю, кому цікаво, зупинить та розгляне все детальніше. Лише додам, що в Нацгвардії України такого немає. У нас чіпляють замість тризубів шеврони з намальованими знаками роду військ. Наприклад, у мене це артилерія, де зображені перехрещені гармати, знак артилерії. Як бачите, перед вами берети. Кольором берета також вказують на рід військ у силових структурах. Отож, я впевнений, що бажаючі зупинять цей момент та знову детальніше розглянуть. А тепер до найцікавішого. Також до беретів маємо й кокарди, до родів військ. І оскільки я артилерист, то у мене повинно бути два перехрещені міномети, та плюс до того, що й ракетні війська входять до складу артилерії на даний момент, то й грім з блискавкою. А у мене на цьому все. Надіюсь, українці залишаться задоволеними та оцінять належно старе відео. А поки готуватиму другу частину.